У Києві внаслідок вибуху в автівці загинув відомий журналіст Павло Шеремет. Авто належало керівникові "Української правди" Олені Притулі. За повідомленнями, її всередині не було. За інформацією радника голови МВС Зоряна Шкіряка, в авто, ймовірно, спрацював саморобний вибуховий пристрій, що міг бути задіяний дистанційно або спрацював із затримкою. Вибух стався приблизно о 7:45 ранку на розі вулиць Богдана Хмельницького та Івана Франка навпроти ресторану «Макдональдс».
Робиться все, щоб належним чином зібрати всі докази, які є на місці події, належним чином оглянути місце події і далі проводити розслідування. Всі розуміють, що версії будуть відпрацьовуватися всі.
Представники влади відразу відреагували на вбивство журналіста. Зокрема, твіти з повідомленням про його смерть та співчуттями залишив прем'єр-міністр Володимир Гройсман. Прокурор Юрій Луценко назвав інцидент убивством. Голова національної поліції Хатія Деканоїдзе заявила, що для неї справа честі розкрити цей злочин. Білорус Шеремет багато років працював для російського телебачення, а останні 5 років жив в Україні.